Модний сезон дві тисячі тринадцять у Вінниці закрито. Покази дизайнерських колекцій відбувались двадцять дев'ятого, тридцятого та першого грудня. Загалом політ фантазії на подіумі представили одинадцять модельєрів, четверо з них у модній індустрії – новачки. На переконання організаторів, дні моди дві тисячі тринадцять стали найяскравішими за сім років їх проведення. Як відзначали учасники фешн-фесту, бачила наша репортерка Ольга Сольвар.
Вінницькі дні моди осінь-зима дві тисячі тринадцять були найкращими. Такий висновок зробив директор департаменту адміністративних послуг міської ради Сергій Кудлаєнко. Сьогодні він привітав усіх учасників модного дійства із успішним завершенням ще одного сезону.
Ми сьогодні маємо досить якісний зал, досить якісне приміщення, де ми маємо можливість сьогодні забезпечити якісне звукопостачання саме для наших дизайнерів, для наших відвідувачів, які присутні на показах. Надзвичайно важливий елемент для будь-якого показу – це освітлення. І ми сьогодні, завдячуючи нашим партнерам, домоглися максимального результату на протязі всіх цих років. Це те, що та чи інша колекція того чи іншого дизайнера, вона передає світову гаму їхніх виробів. Це надзвичайно важливо.
Цьогоріч у осінньо-зимових днях моди взяли участь одинадцять дизайнерів. Серед них чотири новачки, зокрема Сніжана Горобець. Над своєю колекцією модельєрка працювала три місяці. Сьогодні ані краплі не шкодує, що ризикнула і показала свої роботи на подіумі.
Конечно, каждый решает сам, но, безусловно, если человек чувствует в себе силы какие-то творческие, какой-то творческий потенциал, то почему бы не взять, не попробовать, не взять участие?
Ну а дизайнерка Світлана Теренчук – ветеран вінницьких днів моди. Цьогоріч представила колекцію під назвою «Жива». Каже, ще у день показу розпродала майже усі речі.
Мене це дуже порадило, тому що це вперше, що за такий короткий термін і такий попит, це багато про що говорить. Особисто для мене це таке натхнення. Я вже думаю над новою колекцією, це просто неперевершені почуття.
У наступному році для сезону весна-літо Світлана Теренчук планує створити вдвічі більшу колекцію. Розширитись хочуть і організатори модних вінницьких днів, аби більше вінничан могли побачити роботи наших дизайнерів. А ще будуть розвивати сайт Vin Fashion Day, який було створено цьогоріч.
Там виставляються сьогодні повністю останні покази, там є трошки історія, як це розпочиналося з дві тисячі шостого року, про яку я казав. Ми архівні ті документи, які у нас були, максимально хочемо і сьогодні розміщуємо самі на цьому сайті. Але в майбутньому це буде сайт, кожного, кожного дизайнера буде своя сторінка, вони будуть мати туди можливість доступу для того, щоб демонструвати ту чи іншу колекцію. Тобто вони будуть, вони є власниками цього сайту, вони самі вирішують, що їм, яку інформацію там розповсюджувати про себе.
Дні моди у Вінниці проходять з дві тисячі шостого року. Сезон осінь-зима дві тисячі тринадцять приймав один із торгівельних центрів нашого міста. Було це двадцять дев'ятого тридцятого листопада та першого грудня. Слідуючий фешн-фест планують на початок квітня наступного року. Ольга Сольвар, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.